At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday.
Було чутно різкий запах газу. Наразі всі обставини з'ясовуються.
Всім привіт! Мене звати Ігор, я вас вітаю на своєму каналі.
Йдеться в звіті Державної служби з надзвичайних ситуацій. У Дніпрі кошти міського бюджету закриють питання боргів котельні колишньої діїтом.
По звуку чуєте? Прийшло замовлення.
Про це повідомили напередодні.
То сьогодні ми з вами катаємо в таксі.
Мер міста Борис Філатов зустрічався з ректорами університетів, що знаходяться в місті.
Поділюся з вами, що робити, що я робив, де я був.
Це представники майже півтора десятка закладів вищої освіти.
Ну і звісно, що вдалося заробити.
На спільні обговорення нагальних питань вони збираються кожні півроку. Хоча заклади вищої освіти є поза підпорядкуванням місцевого самоврядування.
Побажаємо один одному гарного дня і до роботи.
Tuesday. You never thought we'd go to war after all the things we saw. It's April Fool's Day. Tomorrow never comes until it's too late.
У більшості випадків я працюю по двох агрегаторах. Це Uklon та Uber. Сьогодні робочий день я розпочав о сьомій тридцять і станом на одинадцяту я зробив шість замовлень, п'ять по Uklon і одне по Uber. Касу загальну маю вісімсот сімдесят гривень. Що ж, продовжуємо працювати. Маємо таке цікаве замовлення. Хочу звернути увагу. Місце подачі. Це магазин інтимних іграшок. Збережемо інтригу. Подивимось, хто буде замовником. Ну що, ось до він, цінуватель полунички. Хе-хе, хлопець. Каже, це воно саме поставило точку. О дванадцятій я зробив паузу на обід. На годиннику зараз тринадцять дев'ятнадцять. Поки їжа знаходить місце своє у шлунку, скажу, чому катаю Uber. Ну, багато хто з вас скаже, що Uber дно, немає кефів, там незрозумілі тарифи. Так, дійсно так воно і є. В час, коли в Bolt, в Uklon скажені кефи, Uber шле голий тариф. Ну, не подобається, не возіть. Але Uber дає постійно дає квести, за виконання яких йде доплата, і доволі непогана доплата, виходить приблизно двадцять п'ять тридцять гривень за одне замовлення. І, по-друге, в вечірній час додатково до доплати Uber дає буст від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти гривень Uber доплачує до кожного замовлення.
Тому, якщо просумувати всі акційні пропозиції, виходить дуже непоганий тариф. Тому Uber є в моєму арсеналі. Порахуйте. Ну що, відпочили і знов за роботу. Перше моє замовлення після обіда. Кілометр двісті подача. Їхати будемо на автовокзал. Ну, скоріш за все, це військовий. Поки їхав на автовокзал, отримав наступне замовлення. Їхати будемо майже туди, звідки на автовокзал приїхали. А от вже і замовниці йдуть. дев'ятсот двадцять метрів до наступного замовлення. Прямуємо. Закриваємо чергове замовлення. Дівчина дуже молодець, не дивлячись на її молодий возраст, дуже комунікабельна. Це гарна молодь. Тому п'ять зірочок їй, і нас вже чекає наступне замовлення. Тут десь поряд. Поїхали. Пані каже, зупиніть трошки раніше, бо там далі тупік і ви не зможете розвернутися. Ну, звісно, за таке лише п'ять зірок. Хвилина простою і знову в бій нас очікує Наталія. Рівер Парк. Виконано. Тільки виключив камеру <laughs> і маю нове замовлення. Їхати будемо в центр. Замовник, ну, такий собі. чотири шістдесят шість рейтинг. Ну, все буде добре. Поки виконував Рівер Парк, прийшло наступне замовлення, і його теж виконали отак от. Дякую, Марта, вісімдесят п'ять, твої знадобляться. Ну що, поки подаюсь на наступне замовлення, підведемо проміжні підсумки. Значить, станом на шістнадцяту годину маємо тисячу шістсот гривень. По uklon це чотирнадцять замовлень і одне замовлення по Uber. Зараз подаюсь на заявку по Uber. А що це буде за заявка, розкажу після її виконання. Є, завершили ми замовлення. Елізавета, молодець, п'ять зірочок. Так, до речі, Uber дав наступну заявку. Їхати буду на космічну. Але зараз подивимося, що нам дала Елізавета. двісті шістдесят три гривні.
За чотирнадцять кілометрів. Це гарне замовлення. Із центра прибув на Лавіну. Це поряд з космічкою. Арслан військовий. Військовим п'ять зірок. Лише п'ять зірок. Оці хлопці нас захищають. І не забувайте на З С У донатити.
Триває попередження про пожежну небезпеку регіональним цитація військових,
На годиннику сімнадцять. І що ми на зараз маємо?
розмінування та відбудова.
По Uber три заявки, п'ятсот сімдесят дві гривні.
Лисак також подякував Є С за тверду та України.
І чотирнадцять заявок по uklon. тисяча триста дев'яносто вісім гривень. Слухайте, ну вже майже дві тисячі є. Пробіг сто шістдесят вісім. Ну, зараз спробую вам показати. сто шістдесят вісім пробіг. Працюємо далі. Довго очікувати не довелося. Будемо їхати в центр. Анжеліка вже чекає. Анжеліка молодець. Ой, що це я зробив? Мама. О, отак. Оп. Шановні, з Анжелікою я прибув в центр. Але, на жаль, домашні справи вносять свої корективи. І я буду завершувати свій робочий день. За сьогодні по uklon я зробив п'ятнадцять заявок. І три заявки я зробив по Uber. Загальна каса трошки більше двох тисяч. Ну, будемо рахувати дві. Пробіг маю сто сімдесят п'ять кілометрів. Такий вийшов день. Тому, тому, кому до вподоби схожий формат, підписуйтесь, ставте лайки, тисніть колокольчик. І до нових зустрічей. Всім пока!